Далі продовжимо знову тему американських виборів. Ганна Гопко з нами на зв'язку, громадська діячка, голова правління мережі А Н Т С, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах, восьме скликання. Пані Ганно, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас. Навіщо таке довге представлення?
Ну, щоб, щоб люди знали, хто ви. Це я то знаю вас, так, <laughs> пані Ганно? Ну, а маємо розказати. Говоримо, давайте, давайте поговоримо одразу про вибори, які відбудуться в Сполучених Штатах. Завтра будемо вже бачити якісь результати, але попередні – це те, що в певних там, в певних моментах республіканці, власне, візьмуть більше, ніж демократи. І, вочевидь, це не вплине на підтримку Сполученими Штатами України, але все одно, от як деякі експерти говорять, може так трошки, знаєте, похитати це питання. Як ви вважаєте?
Ну, насправді дуже важливо е, працювати із е, республіканцями і демократами, хоча ми розуміємо, що більшість в Палаті представників прогнозують, що буде за республіканцями. Так само давайте дочекаємося результатів, що буде в Сенаті. От е, вже є певні від наших друзів, фахівців з Вашингтона списки тих демократів, тих е, демократів, тих республіканців, з якими варто налагоджувати тісніші зв'язки і доносити ті меседжі, тому що після проміжних виборів ми фактично можемо сказати, що почнеться така підготовка вже до президентської кампанії. От. І дуже важливо, щоб а, Україна зуміла професійно відстоювати свої національні інтереси і не була втягнута знову в якісь внутрішні вибори, які ми бачили раніше, які шкодили нам, всі ті скандали, пов'язані ще раніше і Деркач, і багато інших людей, які працювали на Кремль, підриваючи наші двосторонні відносини, наше стратегічне партнерство з США. Очевидно, буде питання, яке вже активоване, це питання, як Україна використовує надану їй допомогу, тому що economic issues чи економічні питання в США, інфляція, і це теж стало частиною такої політизації наданої нам допомоги, куди діваються гроші. І як нам уже багато хто каже, що готуйтеся до того, що будуть hearings, слухання, будуть інспекції, будуть е, різні, як скажімо, там запити, куди е, і як ми використали американську допомогу, тому що американські платники податків, а ці аргументи я ще чула в червні від сенаторів, республіканців, які не голосували за надання нам сорокамільярдного пакету, вони казали, війна відбувається на європейському континенті, чому мої виборці, платники податків, мають за це платити? Тому нам треба пояснити, яка стратегічна цінність України для національних інтересів США і чому пришвидшення перемоги, воно зніме з порядку денного глобального питання забезпечення продовольством через блокаду експорту українського зерна і інших продуктів, питання інфляції, питання енергетичного шантажу, питання наступу авторитаризму, взаємопов'язані так само дії Китаю по Тайваню. Тому наше завдання продовжувати в цьому марафоні відстоювати наші інтереси, чітко, з однієї сторони, демонструючи успіхи, як це роблять Збройні Сили України, і просячи більше допомоги, тому що після важкої зими має прийти весна надії нашої перемоги. От, і ми розуміємо і вже чуємо, що одні з аргументів, які навіть республіканці говорять, що адміністрація Байдена, е, е, їхні мляві дії, зокрема із постачанням зброї, призвели до того, що війна стає, стала затяжною. І тому ми маємо зараз, з однієї сторони, дякувати за те все, що ми отримали, а з іншої сторони просити більше для того, щоб пришвидшити перемогу України і на порядку денному еф шістнадцять, на порядку денному, який нікуди не зникли, атакамси, на порядку денному, як не дозволяти Росії із Каспійського моря, з території Білорусі продовжувати не тільки іранськими дронами, але ще ми знаємо і про балістичні ракети, цей комбінований підхід застосування крилатих, балістичних дронів камікадзе проти критичної інфраструктури. Тому ем, не дозволити втягнути себе в їхні внутрішні питання, а з іншої сторони чітко артикулювати, в чому ж інтерес США в пришвидшеній перемозі України.
А може бути таке, пані Ганно, що Трамп воскресне найближчим часом, так? Він же ж там хоче вже виходити, так, вступати в гру в цю. І взагалі республіканці можуть оголосити, ну, з того, що я читала, так, оголосити імпічмент Байдену. Чи це нереально?
Ну, коли ми бачили події шостого січня в, біля Конгресу в Вашингтоні, які хтось міг сказати, що це нереально, так? Але біля Капітолію і так далі. Тому я можу сказати, що можуть бути різні сценарії, але це буде дуже жорстка боротьба, тому що йдеться про крісло президента Сполучених Штатів Америки. І після проміжних виборів, як я вже наголосила, це фактично старт такої президентської кампанії, де буде вже чітко, чітко видно. Республіканці, ну не буду я зараз оці, оголошувати якісь різні прогнози е, там, щодо їхньої там, в Конгресі, в Палаті представників і в Сенаті, скільки місць, які комітети.
Угу.
Давайте дочекаємося. От.
Але точно Україні треба всередині е- зробити так, щоб не було жодних питань щодо непрозорості використання міжнародної допомоги. Треба <clears throat> тісніше зробити співпрацю з міжнародними радниками наших ключових стратегічних партнерів, які в координації і з Генштабом, і з Міністерством оборони тісно працюватимуть, і буде обмін важливою інформацією для того, щоб зняти будь-які закиди, звинувачення, які ми бачили раніше від, зокрема, Конгресвумен, від республіканської партії. От тому чим прозоріші ми у наших відносинах з стратегічними партнерами будемо, чим менше буде інформації про корупцію. Ну, є неприйнятна інформація, коли один з заступників там <clears throat> зловживає гуманітарною допомогою і використовує автомобілі, які мали би рятувати полонених з поля бо-, полонених, поранених з поля бою, насправді використовуються ці гроші. Чи інші ці корупційні теми, які постійно звучать, коли генпрокурор не може відкрити провадження за фактом е, приховання двадцяти чи скількох мільйонів однієї з депутаток е, «Слуги народу». І багато інших речей. Тому ми назовні працюємо як одна національна збірна, чітко захищаючи наші національні інтереси і наближуючи країну до перемоги. Але якщо всередині будуть надалі зловживання, корупційні схеми і буде закон для людей, а для своїх якісь винятки і закривання очей, ну то, очевидно, ми будемо давати аргументи республіканцям, і не тільки республіканцям, іншим для того, щоб, критикуючи Україну, знижувати рівні поставок, тим більше на фоні, ви бачите, різних розмов про те, що після взяття чи повернення назад під контроль України Херсону, багато хто зацікавлений в тому, щоб <clears throat> починати якусь там підготовку до перемовин, що є абсолютним нонсенсом, абсолютно нам не відповідає нашим інтересам. Тому всі ці е, голоси, чи проплачені Кремлем, чи корисних ідіотів, чи ті, які взагалі не розуміють е, історичної місії України в двадцять першому сторіччі, щоб ці голоси взагалі там не звучали, а були блідими, їх ніхто не слухав. Нам потрібно так, щоб Україна, маючи моральний авторитет, який базований на е, бойовому дусі і жертовності наших воїнів, <clears throat> всередині через корупціонерів не е, втрачала цю вагу для того, щоб здобувати більше підтримки військової для і гуманітарної, і фінансової, і генератори для зими. І, ну, там довгий список того, що нам потрібно, щоб наблизити перемогу.
Ну, знаєте, пані Ганно, ми, ми з вами ж так не перший рік живемо в Україні, ми розуміємо, як влаштована наша політика, то я думаю, що такі зловживання, про які ви говорите, нам би їх, звісно, не хотілося б чути і бачити, але вони будуть. Ну, так чи інакше, так?
Так вони є, Ганно, вони вже є. Ці зловживання, про них говорять, і насправді це є величезна ганьба.
От, я навіть спілкувалася недавно з волонтерами, які постачають дрони, і навіть там є якісь корупційні теми, схеми і так далі. Тобто в нас якісь ре... є одна реальність, це коли військові, волонтери і на міжнародному фронті всі воюють і працюють для перемоги, а є інша реальність, це ця гнилість е, бюрократично-корупційного апарату, які живуть в своєму мірке відкатів, зловживань, збагачень і так далі. І, <clears throat> ви знаєте, недавно моя колега Юля Вусенко е, повернулася із Боснії і Герцеговини, і вона сказала, каже, ми маємо зробити два висновки, тому що в Боснії і Герцеговині ті люди, які зраджували державу, які були причесні до воєнних злочинів, після того, як відсиділи п'ятнадцять років, повернулися і зараз е, е, працюють в парламенті. Тому наше завдання зараз не просто закон про колабораціонізм, а наше завдання, щоб за державну зраду, я не знаю, там довічне е, ув'язнення без права коли-небудь е, е, поновити свої там чи балотуватись і так далі. Ці ці висновки, які ми не зробили після Революції Гідності, коли ті, хто голосували за закони шістнадцятого січня, вони мали взагалі довічно не мати права балотуватись не те, що в Верховну Раду, а навіть в якусь сільську раду. Тобто все. І другий висновок – не треба чекати перемоги. Якщо ми знаємо, що є люди, які здавали Херсонщину і допомогли ворогу окупувати, і зараз в таких важких боях ми е, е, шматок за шматком від, відновлюємо контроль над нашою територією через якихось зрадників, то ми маємо ці зрадників не чекати, поки ми переможемо, а під час війни очищувати наші авгієві стайні і давати корупціонерам е, реальне справедливе е, покарання і так далі. Тобто ці два висновки є надзвичайно важливими для очищення е, країни зсередини і для того, щоб ті, які ослаблювали державу десятиліттями і допомогли ворогу е, через те, що ми там обороноздатність була не на тому рівні і так далі, вони мають теж нести відповідальність. І це треба робити зараз, а не відкладати на потім.
Погоджуюсь з вами, пані Ганно, дякую, що ви піднімаєте цю тему в нашому ефірі. Давайте ще обговоримо наших ворогів з вами. Путін там, ми поки що не знаємо, збирається, не збирається їхати на саміт Великої Двадцятки. Які там, навіть якщо його там не буде, так, які заяви можуть бути озвучені в його бік там, маю на увазі, ну, в Індонезії, так?
Ну, насправді, ми проговорювали із деякими представниками Канади і Німеччини, що з їхнього боку був би дуже сміливий публічний крок, особливо після того, як <clears throat> Канада з однієї сторони визнала геноцид, російську агресію ще в квітні, а з іншої сторони вже влітку забезпечувала турбінами і фактично підірвала санкційну політику.
щодо північних потоків. Тому, е, якби вони виступили заявою і сказали, що це є абсолютно неприйнятна повна політика ізоляції е, е, російського е, тоталітарного режиму до моменту виконання е, резолюції Генасамблеї від шістнадцятого березня, коли сто сорок одна держава на резолюції Генасамблеї, не рішення Радбезу ООН, вимагали, щоб е, росіяни забрали свої війська з української території. Тому що що можна говорити зараз з Путіним, тактика якого продовжувати шантаж е, і е, отримувати далі ресурси від авторитарних режимів. Іран, Китай, який діє дуже обережно, але ми чітко розуміємо е, політику Китаю, який стоїть і за Іраном, який стоїть і за Північною Кореєю. От. І який, з одної сторони, вигідно послаблення Російської Федерації, а з іншої сторони, на цьому фоні вони намагаються, ми бачили після двадцятого з'їзду, як Сі Цзіньпін робив заяву, що в світі дві держави, США і Китай, мають забезпечити мир, стабільність і так далі. От. Тому е, е, я сподіваюся, що позиція української держави незмінна, тільки військова поразка Російської Федерації, відновлення територіальної цілісності в кордонах дев'яносто першого року, ніякі розмови там про, не знаю, навіть не хочу казати лютий двадцять четвертого чи ще щось. Тобто є незмінна позиція українського народу, дев'яносто п'ять відсотків якого вважають, ми всі вважаємо, що ми перемагаємо, і це, як то кажуть, двадцять перше сторіччя, це сторіччя України. Просто Господь за нами це зарезервував, і це наша велика місія виграти і деімперіалізувати Росію. Тому е, е, я сподіваюся, що до е, саміту наша дипломатія прокомунікує з усіма лідерами, висловить нашу позицію, е, чітко зафіксує незмінність цієї позиції щодо відстоювання національних інтересів і е, отримає більше допомоги для того, щоб пережити холодомор, от, для того, щоб отримати більше систем протиповітряної оборони, для того, щоб забезпечити Зе Се У винищувачами, ракетами середньої дальності, і е, для того, щоб весна стала, як то кажуть, весною надії, а не всі зараз, е, Росія вепонізувала зиму, ось, намагається розділити е, трансатлантичну солідарність, намагається підірвати е, підтримку суспільств в Європі. А наше завдання, і тому е, вся наша адвокація е, зараз якраз і в Берліні, і в Парижі зараз делегація разом із нашими литовськими і чеськими друзями, е, де проговорюється питання і збільшення е, допомоги військової, і питання плану відбудови в майбутньому. Ну і от ми повернулися зараз з Тайваню і з Південної Кореї. От в Південній Кореї ми говорили, зустрічаючись оборонним...
Хвилинка у нас, пані Ганно, лишається.
Так ми говорили про три де принтинг технології. Ви уявіть собі, на них немає обмежень. Тобто ми можемо запчастини, комплектуючі до дронів, до танків, друкувати на три де принтерах. Тобто ми маємо говорити, що війна, геноцид, попри вимоги правосуддя, справедливості в майбутньому, має стати для нас можливістю технологічного оснащення і передових технологій, що після перемоги ми станемо лідером не просто моральним, але лідером і технологічним в світі із найкрутішими збройними силами, де-факто збройними силами Європи. І НАТО тоді скаже: Україно, ми вас чекаємо, будь ласка, ставайте нашим членом.
Mm. Ну, дуже в це віримо, а ми одразу і станемо. Чого ж нас двічі запрошувати. Дякую вам, пані Ганно, за цю розмову.
Правильно,
До речі, ви підняли тему це зрадництва, колабораціонізму, і е, люди реагують на це зараз. Ось в Ютубі пишуть коментарі, це дійсно така важлива тема і про зловживання, треба про це говорити. Дякую за цю розмову вам.
зараз треба, не потім.
Коротенька...
І карати їх треба зараз, тому що коли нас будуть запрошувати в НАТО, щоб нас це не звинувачували, що в нас корупція.
Точно. Е, дякую, до побачення.